Уявіть світ, де електромобілі заряджаються за лічені хвилини, а наші смартфони працюють тижнями без підзарядки. Світ, де енергія від сонця та вітру зберігається надійно і дешево. Ця мрія може стати реальністю набагато раніше, ніж ми думали. І ключ до цього майбутнього не в нових покладах літію, а в потужності штучного інтелекту. Сьогодні ми розповімо, як ШІ здійснив справжню революцію, знайшовши п'ять абсолютно нових матеріалів, що можуть назавжди змінити гру на ринку акумуляторів і відправити літієву епоху в минуле. Літій-іонні акумулятори – це серце сучасної техніки, вони живлять усе – від наших телефонів до електромобілів Тесла, але у них є суттєві недоліки. По-перше, ціна та доступність. Літій – не безкінечний ресурс. Його видобуток зосереджений лише в кількох країнах, що створює геополітичні ризики та робить його дорогим. По-друге, екологія. Видобуток літію та кобальту, ще одного важливого компонента, завдає значної шкоди довкіллю. І по-третє, безпека. Ми всі чули історії про перегрів та займання літієвих батарей. Вчені роками шукали альтернативу, але цей процес був схожий на пошук голки в копиці сіна. Перевірка кожного нового матеріалу в лабораторії могла зайняти місяці, а то й роки. А що, якби цей процес можна було прискорити в тисячі разів? Саме це і зробила команда вчених за допомогою штучного інтелекту. Замість того, щоб вручну перебирати безкінечні хімічні сполуки, дослідники згодували суперкомп'ютеру величезну базу даних відомих матеріалів та їхніх властивостей. ШІ, використовуючи алгоритми машинного навчання, проаналізував понад тридцять два мільйони потенційних кандидатів. Він навчився розуміти, яка кристалічна структура та хімічний склад роблять матеріал стабільним і здатним ефективно проводити іони, ключова властивість для будь-якого акумулятора. Цей процес, який раніше зайняв би десятиліття, ШІ виконав за лічені дні. Результат. Штучний інтелект відібрав перспективних сполук, з яких вчені вже в лабораторії виділили п'ять абсолютно нових твердотільних електролітів. Майбутнє за новими матеріалами. Чим же такі особливі ці п'ять нових матеріалів? Головна їхня перевага – вони можуть стати основою для твердотільних акумуляторів. На відміну від сучасних батарей, де використовується рідкий електроліт, твердотільні аналоги набагато безпечніші. Вони не горять і не вибухають. Більше того, ці нові матеріали використовують значно дешевші та поширеніші елементи. Наприклад, один із кандидатів використовує натрій, який буквально можна знайти у морській воді.
Це може знизити вартість акумуляторів на сорок-шістдесят відсотків порівняно з нинішніми літій-іонними. Це означає дешевші електромобілі, доступніші системи зберігання енергії для дому та промисловості, а також меншу залежність від рідкісних металів. Це відкриття не просто черговий крок у розвитку батарей. Це демонстрація нової ери в науці. Штучний інтелект стає не просто інструментом, а повноцінним партнером для вчених, здатним вирішувати завдання, які раніше вважалися неможливими. П'ять нових матеріалів, знайдених завдяки ШІ, це лише початок. Хто знає, які ще дивовижні відкриття чекають на нас попереду, коли людський інтелект і штучний розум об'єднають свої сили. Майбутнє енергетики створюється прямо зараз, і воно обіцяє бути чистішим, дешевшим і безпечнішим для всіх нас. А що ви думаєте про це? Чи готові ми до майбутнього без літію? Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найцікавіші новини зі світу науки та технологій. До зустрічі!